Хамовиті алкаші, матюка загнув, там щось гепнув молотком. Пригав в ліфті? Ні. А я ж бачу, що пригав. Я доставав коляску, яку зм'яло майже навпіл. Клепка є? Тебе клепка є? Тут теж треба розум мати. На мене визивали поліцію і сказали, що я...
Інфа для новеньких. В цій рубриці представники різних професій діляться тим, що їх найбільше бісить на роботі. Інфа для стареньких. Що, скучили? Ми дуже. Від початку повномасштабної це наш перший випуск, і нам дуже потрібна ваша підтримка. Лайк, підписка, дзвіночок, комент, репост. Давай, давай, давай.
Я вже десь коло десяти років варюся в цьому всьому болоті. І це болото. Страшне болото. Це суцільна грязь, шприци і недовольні морди. Слово ліфтер страшенно бісить. Це образа із усіх образ, яка тільки може бути. Колись давно ще при Союзі була така должність. І ліфтери це були люди, у яких не хватало клепки на якусь освіту. Це просто чувак, який сидить на стульчику, лускає сімочки і тикає кнопки. В лікарні жінка стара, яка ото відкриє двері, каталку завезе, вивезе. Оце ліфтер. Я електромеханік з ліфтів. От. Мої обов'язки – це підтримка справного стану і безпечне пересування пасажирів. Ну і так само я відповідаю за життя і здоров'я мешканців будинків, які я обслуговую. Період відключень світла, тому що тоді людей було дуже багато. І я, наприклад, в одній часті масиву виключили світло і починається. Мені починають названювати, насипати, насипати, насипати. І я вже будую просто маршрут від точки, де я знаходжуся. І так будується черга. І вже не важливо, діти, інваліди, хто би там тільки не був. Бо кругом одні діти, інваліди, от там жінка з малою дитиною, у дитини там паніка, стрес, кричить, все. Приїжджаю, прибігаю туди, все ж таки думаю, ну, відкриваю це все діло, бачу, стоїть жінка років під шістдесят, і її дитинка так само, як положено. Якщо зробити якусь статистику, то е, правду кажуть раз на сотню. Якщо це діти, то це, як правило, п'яні діти років під сорок. Якщо це інваліди, сердечники, ну то це дід якийсь. Один раз я зробив виключення і пожалкував.
А мені позвонили і сказали, що застряв військовослужбовець. От вимкнулося світло, і от військовослужбовець, він дуже поспішає в штаб, і покарання, і все на світі. Ну, насвистів, що тільки зміг. Ну, думаю, ну, на цей раз можна зробити виключення. Все ж таки, ситуації і так далі, а, а, а раптом дійсно. Біжу з язиком на вильот, двадцять два поверхи, відкриваю ту шахту, ту кабіну, дивлюся. Сидить падло з пляшкою вина, з букетом квітів, вилазе, розбиває свій годинник, з матюхами, каже мені криве дякую і пре в штаб вище поверхами. Ну, свиня. Дядько їхав зі своєю жінкою, напилися, були як свині, такі, ну... Він ще й взяв падло, надзюрив в куткові кабіни. І коли я прийшов, відкрив, кабіна була десь, ну, на пів метра вище. Я відкрив кабіну, відкрив шахту, кажу, ну що, панове, давайте вилазить. І тут починається такий прикол, що він і так присів, і сяк присів, і не знає, що робити, і не може вийти, і, і все. Я кажу, ну що ти танцюєш? Сідай і вилазь. А він розуміє, що йому треба сідати в свою же калюжу, і ще й свою мадам туди садить. І все, ну що вони, повимазувалися, і пішли по сходах, чую крики, що уграв штани, туди-сюди, ну і так далі. Дуже сильно бісить те, що не читають правила, а, а ще дужче бісить, що їх зривають, навіть не встигають читати. Коли розказуєш за правила, які? Туди, а там вже все подерте, хтось пісюна намалював, ще щось. Ну, на мене визивали поліцію і сказали, що я винен в тому, що е, вони, ну, там, люди мало не задушили свою собаку. Е, картина яка? Заходить мужик, падло, ще й з другого етажа їде на перший. Ну, з собакою гулять. У нього, у нього дебела хаски, ще й в строгачі була. Це, це ужас. Я коли це побачив, я, я був в шокі, я, я був здивований, як та собака не задушилась. Натискає перший поверх, закриваються ж двері, все. Але щось пішло не так. Ну таке буває, десь контакт не пройшов чи ще щось. І двері відкриваються. Його, я не знаю, вкусив якийсь гець, він починає бігом вибігати. А собаку тримає, ну, не, не, не на короткому поводку, а оце ж нього. Він вибіг, а ліфт двері закриває назад. Бо кнопка ж то нажата, а собака там. І він починає їхати. І цей придурок замість того, щоб пустить поводка, починає тягнути, думаючи, що він щось з цим зробить. Кабіна їде, собаку піднімає до стелі, починає душити поводком і видирає двері кабіни. І все, і ліфт стоїть. Я приїжджаю, там скандал, і поліція, і, і голова правління, і купа народу. Кричать. Відкриваю шахту, дивлюся, пес лежить, живий, переляканий. Кажу, а ви читаєте правила, які висять?
Які ми клеїмо на ка- в кабінах. Ні, а що? Кажу, а там зазначено тримати собаку на короткому повідку. В чому проблема? Те саме могло статися, якщо б пес щось перелякався, вибіг, а ти стоїш там. І ти б зробив те саме, тільки б ти його придушив того, що його прижало до підлоги. Ну, клепка є? І, і з дітьми ті самі історії, коли в коляски її пруть оту. Визве. Ну ти ж знаєш, заходиш спершу ти, тоді затягуєш коляску. І так само виходиш, випха-, випихуєш коляску, виходиш сама. Бо ти зайшла, воно там бачить, що хт-, щось є. Коли ти преш вперед коляску, то її ваги нема. Він може причавити дверима. Я доставав коляску, яку змяло майже навпіл. І жінка з горем пополам встигла витягнути свою дитину. Я кажу, тебе клепка є? Що ти робиш? Вон що написано? А я не читала. А ми винні. Бісить ремонтувати за ними, за свинями. Ну, от воно ламає і думає, що він робить правильно. Ні в якому разі не можна самотужки вибиратися. Були випадки, оце роздере одні двері, роздере другі. Кабіна поміж поверхів. Під ним висота. Він ото побачив оцю невеличку дюрку. Дай, думаю, вилізу. І починається сів, щось там якось сунеться, десь якось вискакує. І два випадки є. Один у Києві мужик зламав дві ноги, руку і розбив собі голову, бо пірнув в шахту з третього поверха. Бо ніхто не вміє, навіть якщо він вилазить, він не знає, як це робити. Він починає пригати. А як він пригає, у нього ноги залітають сразу туди. І він летить. А в Запоріжжі дід отак розбився насмерть, бо він упав з сьомого етажа. Пояснюєш до лампочки. Повітря є, є вентиляція. Коли люди починають розказувати, що нема повітря, це у них в голові. Вони починають боятися. Оце як в тому приколі з Олегом Ляшко, який розказує, а нам повітря вистачить на трьох на п'ятнадцять хвилин.
Це Ляшко, доброго дня, а ми в ліфті застряли. Як хорошо? Це ж він каже, ну й хорошо. А повітря вистачить на п'ятнадцять хвилин?
Да ні, ніхто не задихнеться, все буде чудесно. Ну, якщо ти менше панікуєш, собі спокійно сидиш, все в тебе буде чудово. Ні, ну, звісно, коли наб'ється в маленьку кабіну, така кілька, шість чоловік, по півтори центнера отакі, то там нікому повітря не встане, понятно. Ну, тут теж треба розум мати. Це новобудова була одна, і робили ремонт. Два дурака запхали попід самої, попід саму стелю мішки з клеєм для плітки. Залізли туди якось нагору, якимсь патиком нажали кнопку, упали вниз і сидять. Я кажу, ну що, ребята, викидаємо?
Що викидаємо? Кажу, оце що? Весь? Кажу, да. І вони починають оце вигружати. Розгрузили, я пішов на гору, це все діло здьорнув. А тоді спустився і дивився, як вони будуть його назад загружати. Бо я ж розумію, що якщо я зараз піду, вони ж придурки зроблять те саме. Якщо отак от взяти по суті, кабіна обірватися фізично не може. Це нереально. Е, може бути все, що завгодно. Можуть там розказувати розказні. Да, там випадки всякі бували, що кабіна починала сам, самовільно перти вгору. Це вже вина механіка, який безвідповідально підходить до роботи, там є нюанси. Але так, щоб обірватися, як ото в кіно впасти, що все розбивається в хлам, це треба прийти комусь і врізати усі троса. Разом з системою екстреного гальмування, щоб геть нічого не спрацювало і там все. Уявляємо, це кабіна, от вона пересувається по шахті, у неї з двох сторін є клиновідні штучки. Іде трос, який кріпиться до цих штучок, і два колеса. Одне колесо тримає натяжку цього троса, друге колесо має спеціальну систему. Воно спрацьовує при перевищенні номінальної швидкості. Тобто, наприклад, кабіна має пересуватися метр шість на секунду. Він е, прискорився до двох метрів на секунду. Це буквально він проїде пів метра, спрацьовують ці пальчики, тобто він клинить, і дергається трос, зажимаються ці клинообразні уловлюючі. І кабіна висить. Тобто, якщо ми візьмемо, полоснемо всі троса, вона полетить і тут же замкнеться на цих штучках. Цю штуку придумав Елайша Отіс більше ста років назад. І презентував він її дуже цікаво. Він став на кабіну з бокалом вина і сам себе врізав троса і падав. Зупинився буквально там, я вже не пам'ятаю, скільки там було, але суть у тому, що він це продемонстрував таким чином, що він заліз, став і врізав. І вуаля. В ліфті пригать категорично заборонено, тому що ти робиш примусове спрацювання цієї системи і сидиш. І саме смішне, коли ми приходимо і каже, пригав в ліфті, а воно стоїть, дитя оце, дурне, ні. А я ж бачу, що пригав. Дуже бісить ці, ці ключі, ця ковідна тема, це, це щось, щось страшне. Я не знаю, коли, хто, який придурок придумав душить кнопки цими ключами. Вони зроблені із пластмаси, зроблені е, з розрахунком тому, того, що ти будеш натискати пальчиком. Коли ти жмеш пальчиком, ти чуєш щелчок, ти чуєш, як вона нажимається. Коли ти душиш ключем, мало того, що ти її паскудиш, вона вся гнута, м'ята, перем'ята, така, ну воно, воно не гарне.
Так ти ще й весь той пластик розламуєш, роздушуєш туди, вона залітає. І от мені цікаво. От кнопка брудна, тут епідемія, ти натискаєш ключем. І от ти баран, брудну кнопку брудним ключем натискаєш, тоді береш це все в руку, в карман і починаєш чухати морду. І от дивишся на все це. А я стою зі сторони і наблюдаю. Я, я приїжджаю на будинок міняти оці кнопки. Заходить чувак, каже, а можна з вами проїхати? Кажу, звісно, можна. Натискайте, який вам треба поверх. Він бере ключ, душить. Я кажу, ну що ви робите? А що таке? От ти зараз зламаєш і будеш ходити пішки. А він мені сказав, якщо я такий умний, о, то він мені морду наб'є. І щоб я не казав йому, що робити.
Історія, пам'ятаю, як хтось заліз, е, хотів теж щось там, типу, вкрасти чи подивитися, вирішив попісяти, впав в шахту і вмер.
Не впав в шахту. Його вбило током, він в машинці помер коло трансформатора. Це взагалі був прикол. А це, а я за це і забув, це був прикол всім приколом прикол. Це, коротше, прийшов чудак, хотів вкрасти тормозну катушку. Я не знаю, звідки взялася ця тема, там всього-навсього два з половиною кіла меді, воно, воно не варте геть нічого. Вскрив машинне приміщення, з-, зняв, ну, витягнув катушку тормозну і захотів ще й відмітитися. Чогось йому е, взбрело в голову помочитися там. І сталася така біда, це старий ліфт, там дуже такий дебелий трансформатор от, стоїть, доволі мощний все. І він почав мочитися на трансформатор. І не дивлячись на те, що колись давно в руйнівниках міфів казали, що це неможливо, його вбило током, тому що він отакого, от, як він стояв, так він і впав, так він і вмер. <laughs> І його отак от і знайшли з усім оцим лихом, і катушка валяється коло нього. Дуже напрягає, дуже бісить оцей момент, коли е, зі мене, до мене приходить новий будинок. Я приходжу подивитися, яка там ситуація, що там робиться, що треба робити. Вступне Т О, скажімо, провожу. От. І я знайомлюся з головою правління, я знайомлюся з різними людьми, там, і ініціативні групи, і прочі, прочі, ну там їх кожен раз не збирається ціла отара. А це ви ж будете у нас тут працювати? Я кажу, да. А ви що, ви, ви вмієте туди-сюди? Я кажу, в якому сенсі? Ну, ви такий молодий. А скільки ви працюєте? Я кажу, вже майже десять років. Якщо вам так пече, в мене вища освіта, спеціальна.
Додаткова освіта, спеціальна. Кого ви чекали побачити? Старого пенсіонера, який прийде, подивиться на вашу електроніку, перехреститься, плюне і піде. Ви таких людей чекаєте? Вони стоять і кліп-кліп отак очима. А мені неприємно. Свині страшні. У них у всіх оця от тема от є. От. Неважливо, хто ти, електрик, сантехнік, там якийсь столяр, дворник, неважно. Ти людина в першу чергу, а не якийсь, я не знаю, предмет комфорту особистого. На днях, буквально недавно, була ситуація, я не витримав просто, я обклав матюком жінку одну, вона ну, там не доїхала сантиметрів двадцять і не могла вийти, їй важко ногу задрати, просить допомоги, щоб вийти. Я протягую руку, ну, мені ж не шкода, я ж хочу допомогти. А вона починає, ну, у мене рука грязна, я ж відкривав кабіну, я ч-, я чіпав брудні речі, там масло, пилюка, це шахта, ну це нормально. А вона починає, ой, ваші ці руки, ой, і що ми... Я вскипів, ну, це вже, ну, за довгі роки воно на-, набирається. Я вскипів, я їй наговорив страшних речей, трошки подумала, і аж уже заходячи до квартири, ой, ізвініть, таке сквозь зуби. Не треба цього робити. Треба людям бути вдячним за ту роботу, яку ми робимо. Ми купаємося в їх лайні, щоб їм було комфортно. І цього не цінять. Коли припекло, коли вже повна торба, починають розказувати, що ми такі важливі. А де ж ви були раніше, коли ви собаки нам в спину плюєте? Де ви всі були раніше? От зараз от світло було, вимикалося, оцякий бардак. Прям героями називали. Нудить. Всі думають, що я маю бути п'яний, не знаю чого. І всі думають, що я за чарку душу віддам. Ми хамовиті алкаші старі маємо бути. Оці, знаєш, такий жирний дід, грязний, з перегаром прийшов, матюка загнув, там щось гепнув молотком. Вночі була п'яна компанія, сиділа, вони там танцювали, пісні співали. Я приїхав, я їх випустив, все, і вони ж до мене сразу, ой, та, спасибо, друг, і все, давай з нами, вип'єш, все. Я кажу, по-перше, я при кермі, по-друге, я не п'ю. Да що ти розказуєш, ми ж знаємо, ви ж всі любі, що. І починає, і пристають. Ну, я не випив. Ну, кричали, я там кое-як, отнікувався туди-сюди, мені додому якось їхати ще треба, ніч, все, ну, мені не цікаво.
Кричали щось, і там і морду наб'ємо, і все на світі, бігом-бігом втік од них, і, і все. Позвонили мені в три, о третій годині ночі і кажуть, що впустили в шахту ключі, дуже сильно просять, там, під'їдьте, достаньте, бо ну, додому не можуть попасти. Ну, я якби все розумію, там, і віддячать, і все на світі. Ну, це проговорили цілий монолог. Заходимо в під'їзд, я ж відправив там кабіну вище, відкриваю шахту, блокую двері, ну, хочу ж доставати ключі. Три красавця таких з ножами. І починається мурчання. Братан, понимаешь, тут такой прикол. Там, короче, не ключи, понимаешь? Я понимаю. Я повернувся, я то бачу, що лежить. Уже зразу. Там, в принципі, більш-менш чисто, я бачу, що лежить. І думаю, що мені робити? Лізти оце, блін, доставати їх дур, яку вони собаки скидали, того, що десь когось побачили. Ну, таке. Ситуація неоднозначна, ще й дом малохольний, буду вищать, кричать всім по барабану, і ніч глуха, ну і що робити? Ну, поліз, бігом достав, якось там одних, бігом втік і уїхав. І після того випадку я сказав, що е, після десятої вечора ніяких ключів, хай йдуть під три чорти. Перенервничав, перепсихувався, до ранку не спав, не знав, що мені, ну, не міг заснути, все, страшно було, ну стоять, ну. В принципі, в шахті, окрім спіда і туберкульоза, ти ніхрена не знайдеш. Було таке, що я і золото знаходив, і телефони валялися, там ключів гора, як правило. Один раз шістсот гривнів знайшов, пів шкафа раз знайшов. Ну, от відкриваєш, лежать фанери, штук п'ять, такого по-різному. Хтось шкаф розбирав, грузив і повз дверей, воно в нього попадало, і так він його там і поховав. А ти приходиш, дивишся, о, дрова. А нам же це все прибирати треба. Графіків прибирання як такових нема, засрали, прибрав. Але так цікаво, приходиш чистить приямка, відкриваєш шахту, і заходить якась жінка і така: ой, як там грязно. А що, откуда это? Стоїм з хлопцями такі. Ну, ви знаєте, нам у нас, коли роботи нема, ми приходимо, куримо тут, по, по пачки кожен накидуємо. Обов'язково повні кармани оцих всіх бумажок розсіюємо. От, оце ми тут робимо, щоб тоді прийти позмітати, щоб ви думали, що ми, що, що ми щось робимо. Вона стоїть кліп, кліп, це ви і ваші сусіди. Я ніколи. І так кожному скажи, я ніколи, а воно ж десь береться. Розказуєш там, ну ті, хто не знає, там я от механік, туди-сюди, всі там думають, там шахта, висота, там висока напруга і так далі, там купа всього, складні механізми. Ну, знаєш, такі, що робота, ух, дзвон диспетчер так. Алло, хлопці, у мене тут така заявка, там, така-то адреса, ну, неважно, така-то адреса, у грузовому ліфті собаками воняє. Нічого не робили, послухали, де і все, ну, три рази проїде, провітриться. Ну, буду я ходить там нюхать, ото мені <laughs> делать нема що. <laughs>